Да, да.
А, ах ти жучара! Ах ти жучара!
Диви, скільки кокосів, блядь.
Глянь, тупо кокосів напиздив, їбать. Дівчат, пацанів кинув. Нормально тобі спатись буде, от скажи? Я буду тут знаходитись, нехай.
На!
<laughs> А нічого не буде, блядь, мені там. Я буду поряд. Ми будемо дивитися, як ти падаєш вниз. <laughs>
Діду, ти що, хочеш сам пройти цю ігру? Ти так не получиться, діду.
Да, ти впадеш, ти впадеш, ти впадеш, ти не змо- не зможеш знайти. Тут без команди ніяк не справитись.
Диви скільки, диви скільки в нього жизні, блядь.
Я тобі кажу.
В нього...
<laughs> Ми...
А звідки в тебе енергія, алло, блядь?
Зараз дівчата підтягнуться, тобі вообще пізда буде. Я- Дівчатки, він, короче, о, привіт. <laughs> Ви киснете, блядь.
Мені.
Ля-ля-ля. Що ви, бля,
Опсики!
О!
що?
Ля-ля.
То ви можете, я вже я, я його вже відчитую,
Що?
Ну, я, в принципі, поняв, куди мені треба.
я вже його відчитую. <laughs> Я вже його відчитую, що він, короче, наробив, їбать. Дівчатка, скажіть йому, що він сам поліз, правильно? Скажіть йому щось.
Він пісюн, пісюн.
Ну от бачите, типу, це дід, їбать.